Вітаю на каналі Грай-Торба. З вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про турнір з Бладболу Кубок Залізної Волі 3, який відбувся в Києві 30-31 серпня 2025 року. 22 тренери з Києва, Харкова, Житомира, Вінниці і навіть Кишинева зустрілись у клубі Вахаграй, щоб дізнатись, чия команда спритніша, сильніша та підступніша. За 2 дні турніру тренери мали відіграти 5 ігор. Змагання проходили по регламенту Євроболу 2025, і серед великого різноманіття команд виділялися фаворити цього сезону. Чотири тренери вирішили привести на турнір амазонок. Далі по популярності йшли три команди обранців хаосу. Мої Джостін Джокери, скорочено Джо-Джо, трохи змінили склад команди в бік захисту. Першу гру я грав проти норсів, стилізованих під бандитів 90-х років Юри. Одразу захотілося віддати пару 25 копійок і дати подзвонити на лайв. Норси почали в атаці і одразу почали вибивати мені гравців. Навіть пивний хряк зміг наскочити і поламати ельфа. Норси ламали, а ельфи робили те єдине, що вміли – заносили тачдауни. Мені вдалося вибити м'яч і занести на атаці опонента. В другому таймі, втративши ще пару гравців, я заніс другий м'яч. На фінальну атаку опонента навколо м'яча зав'язалась бійка, але Валькірія все ж змогла вихопити м'яч і кинути неймовірний пас. Напівтверезий північанин схопив м'яч і на останніх секундах доніс його до тачдаун зони. Фінальний рахунок 2-1 на користь джокерів. Інші матчі першого туру завершились так. Хаос Дварфи перемогли чорних орків 1-0. Чорні орки програли андедам 0-1. Амазонки перемогли пацюків 2-1. Обранці хаосу програли норсам 0-1. Андеди з амазонками зіграли в нічию 1-1. Хаос Дварфи також зіграли в нічию зі скавенами 1-1. Обранці хаосу перемогли орків 1-0. Амазонки виграли у вампірів 1-0.
Обранці хаосу програли амазонкам 0-1. Ящірки програли вампірам 0-2.
Так, привіт. Ну, вже другий раз даю інтерв'ю. Перший раз давав, коли прийшов на перший турнір. Зараз вже не знаю, який турнір. Вважаю, що трошки досвідченіший став. От, на цей турнір прийшов амазонками, така повераста команда. Планую не останнє місце зайняти, так як першу гру вже виграв 2-1, то вже є якісь надії на переможні місця. Паверна команда з коробки йдуть у всіх доджі, і якщо таклів у противника немає, то це такий непоганий буст на те, що тебе ніхто не повалить за весь матч. Але якщо з таклами, то, звісно, проблеми можуть бути. Перша гра 2-1, грав проти скавенів, скавени розійшлись на другий хід, занесли тачдаун, я трошки засумував. Але потім в боротьбі вибив всіх скавенів, в кінці залишився Ретогер, і він 5 ходів лежав, бо я фолив 5 ходів підряд на ньому, бо це був єдиний гравець на полі. <laughs> На наступну ігру зіграти з Ілею. <laughs> Да. І в нас буде матч-реванш, бо попередній раз ми грали в турнірі в Житомирі. Там я виграв, думаю, тут закріпити свій результат.
Далі я грав з Владом і амазонками. В минулій нашій грі Влад виграв у мене, і мені треба було взяти реванш. Амазонки почали в атаці і потроху давили ельфів. Я вирішив сконцентруватись на найпростіших цілях і бив в основному лінійних гравців, не думаючи про м'яч. Всередині першого тайму мені вдалося нанести декілька травм, і, не дивлячись на те, що амазонки занесли, свою атаку я грав в більшості. Чисельна перевага зіграла свою роль, і мені вдалося занести в кінці другого тайму. Протягом усього матчу ми фолили і били один одного як справжні башери. Хоча реваншу і не вийшло, рахунок 1-1 мене цілком влаштовував. Ігри другого раунду завершились такими результатами. Північани програли обранцям Хаоса 0-2. Андеди виграли у Хаос Дварфів 1-0. Вампіри з амазонками зіграли в нічию 0-0. Амазонки з андедами зіграли в нічию 1-1. Амазонки перемогли Хаос Дворфів 2-1. Скавени обіграли чорних орків 3-0. Північани з чорними орками зіграли в нічию 0-0.
Орки програли обранцям хаосу 0-1. Скавени також програли обранцям хаосу 1-2. Вампіри з ящірками зіграли неймовірну нічию 3-3.
Всім привіт! Мене звати Таня. Я більше до цього моменту була вболівальницею. І я вболівала за свого чоловіка, який є Ріо Браво, той, який завжди їсть в ефірах. Значить, я тут, чесно, випадково. Я не мала приймати участь прямо тут, в Залізному кубку, тому що я ще не готова. І чесно, у мене лише одна гра була вдома з чоловіком, я маю на увазі з мініатюрами. Але так вийшло, що ми з Богданом подумали, що буде дуже негарно, якщо на цьому кубку не буде грати Юра. Ну, тобто, і треба людина, треба хтось. І я пожертвувала своєю самооцінкою, назвімо це так, і вирішила, що, в принципі, можна спробувати. А чому ні? А що я втрачаю? Я нічого не втрачаю. Мені сподобалось поки що, тому що вигравати завжди воно приємніше якось трошки. Але в захист опонента скажу, що це взагалі його теж друга гра, другий турнір, це мій перший, його другий, і ми зіграли лише один тайм. У мене просто була атака, тому, в принципі, я думаю, що просто пощастило більше, скоріш за все. Я дякую спочатку організаторам. Юрій, хороша людина, хороший організатор. Ілля теж хороша людина, звичайно. От, але Юрій сьогодні організовує наш цей весь захід, тому, в принципі, завжди організаторам респект. І тим, хто буде організовувати у Рівному, і тим, хто організовував в Житомирі. Ви молодці, ком'юніті має рости, і, як бачите, інколи випадково, але воно росте. І я рада, що я доклала до цього свою руку. Тому бажаю всім успіхів в турнірі і в усіх наступних турнірах так само. І ще одне. Як новачок хочу вам всім сказати, щоб ви були більш уважні до новачків, до тих, хто приходить. Звичайно, я жодного разу ніде не бачила, щоб хтось на когось десь емоційно погано впливав або що. Навпаки, всі намагаються пояснити, і це дуже круто. Нехай так буде надалі. Дякую.
В третьому турі мої стосунки з амазонками продовжились. І знов старий знайомий. Рівень гри Богдана явно вищий за мій, і я не сподівався на гарний результат. Амазонки почали в атаці і одразу ж почали травмувати ельфів. Я намагався атакувати, але здавалося, куди б я не йшов, всюди опинялася амазонка з гардом і четвертою силою.
В результаті амазонки занесли в кінці тайму. В другому таймі я атакував, але на полі у мене було 6 гравців проти 11. Далеко просунутись не вийшло, і кетчера з м'ячем вибили за поле. М'яч вилетів в центр, і мій капітан підібрав його, але налетіла купа дівчат і відібрала м'яч. Другий тачдаун для амазонок і фінальний результат 2-0 на користь Богдана. Для інших команд третій раунд завершився так. Обранці хаосу виграли у андедів 2-1. Амазонки зіграли в нічию 1-1. Амазонки програли вампірам 2-4. Північани програли скавенам 2-4. Хаос-дворфи програли обранцям хаосу 0-1. Інші обранці хаосу виграли у андедів 1-0. Чорні орки виграли у ящерок 1-0. Вампіри з північанами зіграли в нічию 1-1. Хаос-дварфи програли оркам 0-3. Чорні орки зіграли в нічию 2-2 зі скавенами.
Привіт.
Привіт.
Розкажи, як тебе звуть, чим займаєшся тут?
Лінна Каня приїхала на турнір з Харкова.
О, крутяк. Що за турнір?
А як він називається? Кубок залізної волі. Третій, третій, третій.
Точно. Добре. За кого граєш?
Амазонки.
Ну і як тобі команда?
Люблю їх. Кайфові. Так, дівчатка.
Добре. Що, як твої матчі, розкажи, пройшли?
Перший була нічия, а другий я виграла.
З ким перший?
Перший з андедами.
Угу.
Ось, у першому таймі ми зрівняли рахунок, а потім не змогли нічого зробити з цим. А друга була проти Хаус Дворфів. Ось, вдалося вирвати перемогу.
Хаос Дварфи. А, у них таклів нема ж, да?
Були.
Ага.
Угу.
Прикольно. Ну і розкажи, чим от амазонки, такі от 4 амазонки на турнірі, чим це паверна команда?
Ну, по рулсету Євробола це одна з найкращих команд, тому всі за них грають.
Ну, а от що тобі саме, який стиль гри чи щось, якісь фінти?
Та я не знаю, мені взагалом нравиться. У мене друга команда — це Лізарди.
Ага.
І, типу, Думали, ким ще грати. Ну, з чоловіком так думали, і, ну, типу, амазонки, прикольно.
Зрозуміло. Як тобі взагалі Blood Bowl в цілому?
Та мені подобається. Це одна з небагатьох ігор, яку ми продовжуємо грати, тому, типу, прикольно.
Супер. Ви вдома граєте?
Так, з чоловіком граємо.
<laughs> Хто частіше виграє?
Ну, по-різному. Тут як вийде.
Зрозуміло. Добре, дякую.
На цьому завершився перший день змагань, і ми вирішили відмітити цю подію. На другий день мене чекав сюрприз – третя гра з амазонками поспіль. Цього разу я грав з Анною. Ельфи набрались досвіду і цього разу вже не так легко падали і отримували травми. Мені вдалося стримати атаку і вибити м'яч гравцем з стріпболом. Бліцер заскочив, підняв м'яч і побіг до залікової зони опонента. В якийсь момент майже вся моя команда перестрибнула через одну амазонку. Тачдаун ельфів на шостому ході першого тайму. Далі в свою атаку я заніс і травмував декілька гравців опоненту. Фінальна контратака амазонок розбилася об чисельну перевагу ельфів. Остаточний рахунок 2-0 на користь Ельфійського союзу. Інші ігри четвертого раунду пройшли так. Скавени зіграли в нічию з обранцями хаосу 2-2. Вампіри програли амазонкам 0-2. Обранці хаосу зіграли в нічию зі своїми колегами 1-1. Андеди програли амазонкам 0-1. Амазонки з чорними орками зіграли в нічию 0-0. Орки перемогли дворфів хаосу 2-0. Північани між собою зіграли в нічию 1-1. Андеди перемогли вампірів 2-0. Пацюки перемогли ящерок 2-1. Чорні орки виграли у хаос дварфів 2-0.
Мене звати Ілля, я сьогодні прийшов на турнір по Бладбоулу командою Chosen of Chaos. У мене кастомні модельки під слонишитів, там демонетки різні, мінотавр такий дуже сексуальний.
Крутяк.
Да.
Ну і як твої ігри пройшли?
Першу програв, було складно, тому що я новачок, я там майже не грав перед турніром, але так по ходу почав розбиратися, що де відбувається, як там комбінувати, як скіли взаємодіють між собою. Позиціонку трошки почав вчити і щось там почав розуміти, лише один гол пропустив, що в принципі, ну, але багато чому навчився в першій грі, і в другій вже вийшло набагато краще, я 2-1 виграв.
Клас. В чому твоя сила, ти відчув сили своєї команди?
Ну, до цього я грав орками, і я просто ігнорував м'яч як явище на столі і просто бив людей. Мені це дуже подобалось, ці дуже схожі, але коли треба все ж підібрати м'яч чи кудись побігти, вони трошки швидші і мобільніші, що, в принципі, так, більш збалансовано. Тобто можна і побитися, але коли треба нести м'яч, вони нормально несуть м'яч.
Крутяк. Що, як тобі Blood Bowl взагалі як гра?
Чудова гра, дуже лайтова, дуже дружня ком'юніті, дуже весела, дуже рандомна, нічого ніколи не йде по плану. Ось, на це треба зважати і до цього треба ставитись філософськи, але ну, за це ми любимо настільні ігри.
Супер, добре, дякую, прекрасно.
Завершальний раунд я грав з Іллею і його неймовірно гарною командою обранців Слаанеша. Обранці хаосу починали в атаці. Демонетки намагалися бити ельфів, але спритні вухасті ухилялись і відстрибували. Хаосити атакували плотним строєм в центрі, але мені вдалося травмувати одного гравця і пробитися до м'яченосця кетчером з стріпболом. Далі інший кетчер вихопив м'яч з купи хаоситів і вистрибнув з оточення. Неймовірна демонетка переслідувала його і двічі збивала з ніг, але кетчер щоразу бліцевав у відповідь і піднімав м'яч. Перевага в швидкості дала мені відірватись і занести тачдаун. Хаосити знову пішли в атаку щільними рядами, і знов мені вдалося вибити м'яч. Тровер з Шорхензом підібрав його. Мінотавр вривався в центр штовханини, але ельфи тримались на ногах. Проштовхнувши тровера назовні завдяки ризикованим блокам, мені вдалося його звільнити і віддати довгий пас на бліцера, а той вже з усіх ніг побіг до залікової зони. На цьому ми вирішили завершити матч з рахунком 2-0 на користь джокерів. Фінальний раунд для інших команд пройшов так. Амазонки з обранцями хаосу зіграли в нічию 1-1. Ще одні амазонки виграли у скавенів 1-2. Обранці хаосу виграли у вампірів 2-1.
Амазонки програли оркам 0-1. Андеди програли ще одним андедам 1-0. Чорні орки перемогли скавенів 2-0. Північани програли чорним оркам 1-2. Амазонки програли північанам 0-1. Хаос-дварфи з вампірами зіграли в нічию 0-0. Ящерки програли хаос-дварфам 0-2.
Привет, я из Кишинева, я Дмитрий, Семь кошек.
Давай.
Я приехал сюда поиграть в blood bowl с ребятами, которые знакомы уже давно через интернет. И моя команда была Corns of Havoc, Хаос Чесана. Хорошая средняя команда.
В чем сильная ее сторона?
Крепкость. Броня.
Окей.
И Минотавр. Рога.
Да. Хорошо. Как твои игры прошли? Результаты игр?
Первую игру обучающую, это был первый для меня турнир, и первую обучающую игру я проиграл 1-0. Последующие игры две выиграл и одну сыграл в ничью.
Окей. И какой самый такой сложный для тебя был матч?
Побить моего друга Юру.
А вы в онлайне до того знайомили?
Да, в прошлый раз его тоже побил.
И как тебе разница онлайн-игры от настолки?
Онлайн, конечно же, проще, проще обучаться, но познакомиться с правилами здесь было как бы тяжело вникнуть в первые ходы. Дальше следующие игры как бы было намного проще играть и считать, и главное влиться.
Мгм.
Это обучающий для меня турнир был.
Мгм. Ну и что, Blood Bowl для тебя с чем ассоциируется?
С американским футболом.
Да, ну, прям вот одним словом, якщо одним словом описать.
Орда.
Змагання завершились і почалася церемонія нагородження. Найперспективніше місце за собою утримав Орест і його лізарди. Я зайняв зі своїми ельфами четверте місце. Найбруднішим гравцем та найкращим оборонцем став Влад з чорними орками. Найбільше травм наніс Артур з чорними орками. Більше за всіх травм отримали північани Юри.
Третє місце посів Богдан з амазонками. На друге місце забігли пацюки Андрія з нагородою за найбільшу кількість тачдаунів. Перше місце зайняв Олег з обранцями хаосу. Також Олег отримав офіційний кубок від асоціації НАФ. Вітаємо переможців! По традиції Кубок Залізної Волі відвідують закордонні гості. Цього разу це був Дмитро з Молдови, і він отримав нашу подяку і пам'ятні подарунки за участь в турнірі. Загалом ніхто не залишився без подарунків, а головним з них, як на мене, були 2 дні гарного настрою, драйвових ігор і гарного спілкування, за що ми всі дуже вдячні організатору турніру Юрі. Також дякуємо клубу «Вахаграй» за гарне світле приміщення та надані подарунки. Дякую всім, хто дивився відео, а також поставив лайк і залишив коментар. Приєднуйтесь до спільноти Бладболу України та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.